І так, всім привіт! Хочу сьогодні продемонструвати вам роботу GPS моду на фермі 2013 <clears throat> на тракторі МТЗ 2022. Ладно, потім. Так, з дискатором BDT-3. І що ж, приступимо. Для того, щоб включити мод, нам потрібно нажати такі клавіші, це лівий КТРЛ і на додатковій клавіатурі 0. Ми бачимо, в лівому кутку екрану у нас з'явилося таке віконечко, непонятне сіре, і появилися три лінії. Дві червоних по кутах, ось одна, якщо видно, і одна посередині зелена, її так не дуже видно в траві, можливо, там в кутку, лівому куті буде видно. Ну, допустимо, продовжимо. Так, ось наш дискатор, ось наш трактор. О, ось видно червону лінію. FPS просідає, це погано. Зеленої не видно. Ладно, продовжимо. Для того, щоб настроїти мод для роботи з... наставити, точніше, ширину роботи, нам потрібно викликати додаткове меню даного GPS моду. Це робиться за допомогою клавіш лівий КТРЛ і на додатковій клавіатурі біля нулика є кома. Викликаємо. Надіюсь, на цей раз відео буде видно мишку. І продовжимо. Зажимаємо лівий КТРЛ і в нас показується курсор мишки. Розкажу саме основне, те, чим як я користуюся. В деяких випадках, коли ми запускаємо даний GPS мод, у нас таке є, що курс стоїть не так, як нам потрібно. Ну, допустимо, він стоїть під кутом 45 градусів до нашого курсу, який нам би був оптимальний. Для цього робиться наступне. Зажимається лівий КТРЛ і в самому нижньому рядочку є така клавіша New. Натискаємо на неї і ми бачимо, що курс проклався прямо так, як нам потрібно. Тобто в напрямку руху трактора. Наступне, що нам потрібно, це виставити ширину роботи. У мене вже вона виставлена, але я, допустимо, зіб'ю. Один недолік даного моду – це те, що він може виставити неправильну ширину. Тобто потрібно знати ширину роботи самого агрегата. Ну, я натискаю авто, і він мені ставить курс ширину 3,7 метра. Для даного дискатора це є забагато.
оскільки це є BDT-3. Тому нам потрібно поставити десь близько 2,8, 2,9 метра. Це робиться для того, щоб захоплювати паралельну смугу. Ми скручуємо трошки. Ось 2,8 метра. Ось воно над піктограмкою трактора. Добре. Ще одне в цьому моді є те, що нам те, що показує курс. На даний момент є 4 лінії, дві червоних, одна зелена, одна синя. Якщо ми зараз запустимо трактор по GPS моду, то він поїде по синій лінії, тобто зміщений на 20 см вліво, якщо я не помиляюсь. Так, вліво. Нам потрібно даний GPS, дану синю лінію змістити з зеленою. Це робиться натиском на клавішу, ось якщо побачите, 0 такий. І ми бачимо, що синя лінія пропала. Так, в принципі, це такі основні основи роботи на даному моді. Зараз запустимо і подивимось. Ага, так, ще додатково, якщо вам мішають дані лінії, над таким супутничком є така клавіша, знизу лінія проста, а зверху пунктирна. Нажимаємо на неї. Як бачимо, лінії пропали. І відповідно змінилася клавіша. Нажимаємо ще раз. І ми бачимо, що лінії простягнуті по землі. І нажимаємо так, як в мене було, що лінії чуть підняті. Добре, далі. Для того, щоб запустити, щоб трактор їхав прямо по одній лінії, нам потрібно нажати на супутник. Нажимаємо. Як ми бачимо, на піктограмці з'явився зв'язок. Ми просто регулюємо газ. На даний момент я нажму просто кнопку 1, тобто перший швидкісний режим. Щоб перевірити роботу даного мода, достатньо зайти в кабіну, і ми бачимо, що руль сам рухається, і це нам каже про те, що трактор веде, тобто GPS мод веде трактор. Ми тільки регулюємо швидкість вперед-назад. Зупинимось, піднімемо, заїдемо на другу Я вже потім собі це додискую. Заїдемо на другу загон. Для того, щоб не загромаджувати вікно нашої роботи, можна забрати дану верхню панельку додаткову. Це так само лівий КТРЛ і кома на додатковій панелі, але, як бачимо, при нажатті пропадає два вікна. І це нам трошки погано. Натискаємо ще раз і ми маємо нижнє вікно. Щоб запускати трактор по даному курсу, нам потрібно нажати клавіші, такі як лівий КТРЛ одночасно нажати і W. Як ми бачимо на даному маленькому вікні, в лівому нижньому куточку в цьому віконечку появився спутник і зв'язок. Так само нажимаю на клавішу перший швидкісний режим. Трактор у нас чуть має відкат, опускаємо дискатор, ми пішли. Ось, як бачите, руль сам продовжує крутитися, я навіть не натискаю на клавішу, я тільки регулюю камеру. Дивлюся собі, спостерігаю. Даний мод мені сподобався тим, що можна на великих полях відрізати рівні загонки і відповідно від цих загонок обробляти поля, культивувати, дискувати, сіяти. Ну, допустимо, зараз зупинюся, з'їжджу, підцеплю сіялку, щоб ви не казали, що це тільки для дискатора. Зараз виключимо його. Я нажму на паузу і вже опинимося ми з сіялкою. Отут на початку поля. Пам-пам, і ми вже з прицепленою червоною сіялкою ЕЗТ 5,4. Так, 5,4 це не модифікація, це ширина захоплення даної сіялки. І так, включаємо GPS мод, так само КТРЛ на додатковій клавіатурі 0. Як ми бачимо, у нас стоїть курс, тобто ширина 2,8, це відповідно як було. Як було з дискатором, нам потрібно виставити ширину 5,4. Ну, я зазвичай виставляю 5,2, це для того, щоб зменшити косяки, так звані. Викликаємо додаткове, це КТРЛ на додатковій, лівий КТРЛ на додатковій клавіатурі, кома. Вибираємо авто, подивимося, 5,8. Нам забагато. Ставимо 5,3, 5,4. Добре. Вирівнюємо синю лінію, якщо видно, з зеленою.
Ось ми бачимо, що з зеленої. На жаль, в мене сіялка не заповнена, тому будемо просто як на пальцях показувати. Так, я приберу собі і, ну, допустимо, буду сіяти ячмінь. Ми уявимо, що він сіє ячмінь. Маркери нам не потрібно. А поїхали. Так, беремо, ставимо, щоб він працював від курсу. І поїхали. Як ми бачимо, у нас ширина захоплення така ж сама. Для більшого реалізму, чи щоб ви не казали, що даний мод працює тільки на ньому, ні. Цей мод працює зі всіма тракторами. Допустимо, візьмемо Т-150 з дискатором, якщо я не помиляюсь, АГД БГР 4.2. Ось він в мене сцеплений стоїть. Запустимо трактор. Я працюю без звуку з гри, щоб не заважало нам. Так, є, піднімемо даний дискатор, виїдемо на поле. Нам зовсім недалеко їхати, ми працюємо біля бази. Так, ось ми вже на полі. Заїжджаємо на оцю загонку. Трішки заїдемо на поле, щоб захопити все. Ось ми на полі. Так, виставляємо. Так само викликаємо GPS мод. У нас по замовчуванню на новому тракторі буде стояти завжди 6 метрів. Нам потрібно виставити тут 4,2 метри. Нам виставляє 3,2, це замало. Ставимо, давайте поставимо 4 метри. 4,1 не буде. Далі ми бачимо синю лінію, нам потрібно сумістити і підсунути трішки вправо. А, я так і не сказав за цих дві клавіші, це посування вправо і вліво. Тобто курс відсувається вправо і вліво. Відсунули трішки вправо, ховаємо верхню частину і запускаємо.
Ще опустити. Опустили і пішли. Як бачимо, трактор сам керує, а ми тільки спостерігаємо, чи правильно ми трішки зрізали. Але це нічого, це тільки показує. Хоча, може, дійсно в даного агрегата захват 3 метри. Можливо, треба чуть зменшити. На цьому моє відео завершується. Дякую, що дочекали до кінця і додивилися його до кінця.